Добрий ранок, громадо. Факти ICTV, Вікна, новини СТБ в ефірі. Мене звати Яна Брензей. Це гостьова студія, яку ми традиційно у цій порі розпочинаємо із підтримки Сил оборони України. І цього ранку пропоную вам підтримати збір на дрони на оптоволокні для 429-ї бригади «Ахіллес». У нас на екрані вже номер картки, у нас QR-код. Якщо можете долучитися, будь ласка, не проходьте повз. Наші ранки починаються не з кави, вони починаються з підтримки Сил оборони. А до ефіру приєднується командир 429-ї окремої бригади безпілотних систем «Ахіллес» Юрій Федоренко. Пане Юрію, добрий ранок.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Вперше з вами спілкуємося після того, як ви отримали звання Героя України. Я вас з цим вітаю і дуже-дуже дякую за захист.
А я дякую вам, незламний український народе.
Пане Юрію, цими днями важлива подія відбулася. Росіянам заблокували «Starlink». На вашій ділянці фронту це на щось вплинуло? Ви це відчуваєте? Тому що по російських Z-пабліках стоїть такий вий, що, я думаю, навіть сюди його трошки чутно.
Ми маємо проговорити причинно-наслідкові зв'язки. Перше, за останній рік противник наростив спроможності активно застосовувати систему супутникового зв'язку StarLink як на тимчасово окупованих територіях, так і на території Російської Федерації, яка знаходиться поблизу кордону з державою Україна. Також ворог почав StarLink встановлювати на свої безпілотники, що набуло масованого явища. І також безпілотники з подвійним керуванням, що мається на увазі, доки борт рухається, безпілотник ударного типу дії або розвідувального, який здійснює підготовку до ракетного удару, чи підготовку до шахедного удару, чи вже ударний борт, який фактично несе на собі корисне навантаження для того, щоб знищити ту чи іншу ціль в нашому мирному українському селищі чи місті. На території Російської Федерації вони рухаються за рахунок застосування радіозв'язку, коли на певному діапазоні частот передається сигнал, і тільки вони перетинають лінію державного кордону, відразу включається StarLink. Його задавити, тобто за рахунок наших засобів радіоелектронної боротьби, було дуже і дуже складно. Тож ініціатива міністра оборони Федорова, яка підкріплена командою, яку він зараз збирає, міцною командою, як радників, так і фактичних виконавців, які заходять на напрямки, було прийнято правильне абсолютно рішення відключити від можливості користуватися Старлінками Російську Федерацію, що зараз і відбулося. Ми маємо розуміти, що зв'язок – це основа управління військами. Зв'язок – це основа з основ. І, звісно, зараз противник, який за останній рік звик користуватися цими системами, відчуває дуже жорсткі проблеми з точки зору взаємодії і управління загалом військами. Якщо ми подивимося статистичну кількість бойових зіткнень, ви побачите, що за останні півтори доби, якщо порівняти з попереднім періодом, декілька днів тому взяти, то інтенсивність вчинення ударно-штурмових дій противником, наступальних дій і бойових зіткнень, вона буде статистично нижчою. Але про що ми маємо казати? Що система Starlink – це все одно технологія наших партнерів, українських партнерів. Це технологія, яка знаходиться в руках, по суті, одної людини, з якою майстерно Україні вдалося домовитись за рахунок Міністерства оборони. Ми маємо пам'ятати, що так чи інакше настрій цієї людини і думки щодо можливості застосування Starlink можуть змінюватися. Міністерство оборони України це дуже добре розуміє. Тому і ми, як держава, опрацьовуємо альтернативні можливості передачі різної інформації без супутникових станцій Starlink. На випадок, якщо щось піде не так, щоб у нас сталий зв'язок був на всій лінії бойового зіткнення, щоб не відбулося тої ситуації, яка зараз є в Російській Федерації, щоб зменшити залежність від партнерів в тому числі. Тому Міністерство оборони України це дуже добре розуміє, як наслідок опрацьовується, впроваджується ряд заходів, які дають можливості мати альтернативний зв'язок на позиціях. Звісно, для того, щоб впровадити ту якість, яку надає система Starlink, для того, щоб забезпечити всю лінію бойового зіткнення, для цього потрібен час. Але це питання вирішується вже зараз. Що буде робити ворог? Абсолютно очевидно, що в моменті часу він просяде на, можливо, навіть рік, півтора за своєю можливістю і ефективністю, і інтенсивністю виконання бойових завдань. Але там, де щось відпадає, з'являються додаткові засоби, які противник буде реалізувати. Так чи інакше, за рахунок власного виробництва, Starlink вони ніколи не зроблять, але будуть якісь інші засоби, якими вони будуть намагатися його компенсувати. Тому уважно спостерігаємо за ворогом і робимо все можливе для того, щоб він не зміг швидко оговтатись.
Ну і я сподіваюся, що наші глядачі вам в цьому трошечки допоможуть, тому що поки спілкуємося, люди донатять на дрони для бригади «Ахіллес». Понад 30 тисяч гривень уже є, і це врахуйте, що у багатьох немає світла, а люди все одно знаходять можливість дивитися і знаходять можливість підтримувати сили оборони, тому що розуміють, наскільки це зараз важливо. Пане Юрію, ми ще побачимо по статистиці, як на кількість штурмів вплине відключення Starlink, тому що поки за зведеннями Генштабу цього не видно, але загалом видна тенденція в січні до зменшення штурмових дій з боку ворога. З чим це пов'язано?
З погодніми умовами на поточний момент часу це перше. А друге, якщо ви звернете увагу, то за два останніх місяці силам оборони вдається тримати динаміку знищення противника саме живої сили, яка є рушійною для противника на лінії бойового зіткнення, бо саме за рахунок тактики малих штурмових груп, за рахунок тактики просичування. Противник намагається здобувати тактичні результати на полі бою, тобто завалювати поле бою людьми, своїми солдатами, яких він стирає в боях проти України. Це основна тактика ведення бойових дій противника. Як наслідок, у випадку, коли ми знищуємо більше, ніж вони спроможні мобілізувати в моменті часу, ну, до прикладу, противник може призвати в місяць від 27 до 35 тисяч, а нам вдалося знищити 32 тисячі. Вони призвали 27, а ми знищили 32. Як наслідок, що відбувається? Що ворогу немає ким повноцінно поповнити втрати. Тож для того, щоб тримати сталу динаміку наступальних дій на ключових відтинках в Донецькій, Запорізькій області, противнику десь треба напрямки поставляти, знімати з інших областей, де точаться активні бойові дії, свої резерви і направляти на Донеччину, Луганщину чи Запоріжжя. Тепер далі, якщо ми можемо забезпечити протягом півроку такий результат, то це напряму вплине на можливості фронту рухатись. І саме тоді з'явиться фактична передумова для формування і підписання мирних умов на умовах вже української держави, які будуть максимально нам вигідні, тому що Росія військовим шляхом не зможе здобути бажаних результатів. І це стає можливо знищувати більше, ніж вони ставлять до строю, за рахунок єдності і підтримки українського народу, за рахунок кожного з вас, хто переглядає зараз цей ефір, за рахунок стійкості української нації. Тому що зараз в тилових містах та селищах противник зробив так, щоб ми мерзли. Противник зробив так, щоб нас максимально загнати в ті умови, коли ми мусимо боротися за виживання. І в цих надскладних умовах український народ знаходить можливості допомагати силам оборони, допомагати своїм близьким. От я пояснював, що була ситуація, коли телефоную своєму знайомому, кажу, де ти там, що ти, яка ситуація і так далі. Це по Києву, от, на лівому березі живе.
Угу.
Він каже, в магазині купую то-то, то-то, то-то і так далі, і так далі. Я кажу, да, зрозуміло. І якось мені номенклатура речей, яку він купує, різнула вухо. Я кажу, а це для чого ти береш? Він каже, слухай, ну в мене там є бабуся, сусідка, я каже, живе на 9-му поверсі. І вона вже там довгий час не може спуститися, навіть пройтися по вулиці, тому що світла немає, ліфт не працює, в неї холодно. Ну, оце я куплю, занесу. Та так і переглядаємо з дружиною за нею.
Та так і приглядаємо. Тобто люди допомагають не тільки там собі, рятуючи, даючи можливість, обігріваючи так чи інакше за рахунок пальничків, інших речей своє житло, а допомагають і своїм сусідам, допомагають людям літнього віку, допомагають тим, хто цього дуже і дуже сильно потребує. Оце справжня українська єдність, це справжня українська душа, справжнє українське серце. Тому дійсно ми мусимо встояти найскладнішу зиму, мусимо робити все можливе для того, щоб встояв фронт. Тому що військо – це частина соціуму, яке виграє битву. Війну завжди виграє народ, нація. Я щиро дякую кожному та кожній, хто залишається в Україні, продовжує працювати, продовжує тримати стрій і на передній лінії бойового зіткнення. У нас все вдасться. Головне – зберегти єдність і головне – встояти.
Пане Юрію, дякую вам дуже за ці слова, за те, що сьогодні ви долучилися до нашого ефіру. Це був Юрій Федоренко, командир 429-ї окремої вже бригади безпілотних систем «Ахіллес», Герой України. Я дякую всім, хто долучився до збору на дрони, на оптоволокні для цієї бригади. Понад 70 тисяч гривень ви задонатили. Це те, що посилить наших оборонців із 429-ї бригади. А результати роботи, насправді, сил безпілотних систем, вони вражаючі. Вдумайтеся, лише за друге півріччя 2025 року кількість уражень, завданих силами безпілотних систем, зросла на 270%. І сьогодні понад третина всіх уражених цілей на фронті – це результат роботи саме сил безпілотних систем. І до підтримки їх ви зараз, зокрема, долучилися. Ще є 9 секунд, щоб просканувати QR-код, ввести номер картки, будь-яку доступну для себе суму на збір закинути, бо вже мушу віддавати слово студії новин. Там Настя Мазур готова ділитися свіжою інформацією. Настя, привіт.